Світ – дивне місце, де всі люди різні, з різними поглядами та світоглядом. Культурні відмінності часом настільки відокремлюють країни, що стає практично неможливо зрозуміти традиції та звичаї інших народів. А релігійна різноманітність часом може здивувати навіть найосвіченіших людей. Варто лише поглянути трохи глибше, ніж зазвичай. Події нашої історії відбуваються в Англії, найбільшій частині Об'єднаного Королівства. Може здатися, що тут не так багато простору для розмов на цю тему, адже Англія досить секулярна країна, де переважають кілька конфесій християнства, основну частину яких становлять парафіяни англіканської та католицької церков. Однак навіть в такому суспільстві є місце досить дивним релігійним течіям. Нехай вони нечисленні самі по собі, зате можуть заявити про своє існування у будь-який момент і часом вкрай моторошним чином. Сьогодні я вам розповім саме про одну з таких історій. Так, звичайно, існують у світі історії страшніші, але сьогодні ви дізнаєтесь про дивну релігійну громаду, всередині котрої сталася страшна подія, яку всі намагались приховати. Але, як це часто буває, правда виходить назовні. Їй лише потрібно трохи часу, щоб подолати всі труднощі. І хоча б одна людина, яка намагається докопатись до істини. До речі, привіт всім, хто ще не спить опівночі. Джой Морган народилася 12 лютого 1998 року у графстві Хартфордшир в Англії. Пізніше її сім'я переїде до Лондона через зміну роботи матір'ю, якій важко давалось виховання дітей. Вона працювала по 12, а іноді 15 годин щодня, часто без вихідних. Джой мала багато братів і сестер від різних батьків. Батько ж самої Джої рано наклав на себе руки з невідомих причин. Вітчим, новий чоловік матері, страждав від онкологічного захворювання і також рано покинув цей світ. Загалом і в цілому життя Морганів не було легким, і це не могло не залишити відбиток на особистості молодої дівчини. Досягнувши повноліття в 2016 році, Джой вступила до університету рідного міста. Вона планувала стати акушеркою. Також тут вона приєдналася до церковної громади під назвою «Ізраїль об'єднаний у Христі».
Принаймні так переклав назву я. Зважаючи на все, це була досить сумнівна організація ортодоксальних християн африканського походження, що стане зрозумілим надалі. З цією церквою Джой Морган познайомилася через інтернет, зустрівши тематичну групу десь у соціальних мережах. Вона стане важливою частиною життя дівчини, адже громаду вона називатиме доброю та близькою родиною, якої Джой ніколи не мала. Джой почала дистанціюватися від своєї родини, справжньої родини. Вона все рідше спілкувалася з рідними, а братів і сестер іншого расового походження взагалі називала демонами білих людей, що б це не означало. В якийсь момент її спілкування з родичами практично припинилося. Очевидно, можна зробити висновок, що ця церква була вельми закритою спільнотою, яка не заохочує до спілкування з парафіянами інших конфесій. Наша ж історія починається за кілька років після описаних подій. Джой Морган вже практично відокремилася від своєї родини, навчалася в університеті та винаймала невелику квартиру. Але щастя дорослого життя тривало недовго. 7 лютого 2019 року Джой Морган була оголошена зниклою безвісти. Про зникнення заявили її стурбовані сусіди, котрі бачили її востаннє ще на Різдво, 1,5 місяці тому. Поліція, що прибула до будинку зниклої, не виявила там жодних слідів боротьби. Офіцери сильно здивувалися, дізнавшись, що ніхто не повідомляв про зникнення більше місяця. Абсолютно очевидно, що багато підказок безповоротно втрачено, а всі гарячі сліди давно охололи. Сусіди, які заявили про зникнення, востаннє бачили Джой 26 грудня 2018 року, а тобто на Різдво, так званий День подарунків. Зв'язавшись із рідними дівчини, поліцейські дізналися, що вони вже дуже давно не розмовляли з нею. Зникла сама наполягала на припиненні спілкування та обривала будь-які спроби налагодити контакт з боку рідних. Проте родичі швидко влилися в процес пошуку. Як і належить, вони розповіли детективам все, що знали, і почали розклеювати листівки та допомагати обшукувати поля, ліси та інші території. Друге здивування чекало на поліцейських пізніше. Від рідних вони дізналися, що Джой була сильно залучена до церковного життя. Як пізніше скаже головний прокурор Марк Фенхолц, Джой була опорою церкви. Вона постійно виступала добровольцем чи організатором на різних заходах, допомагала проводити богослужіння, загалом була тим самим незамінним активістом, готовим займатися будь-якою працею, аби допомогти громаді. Якщо Джой була таким важливим членом церковної громади, з усіма була в чудових стосунках, питання: чому ніхто не помітив її зникнення?
Далі більше і щоразу дивніше. 28 грудня 2018 року, через 2 дні після ймовірного зникнення, номер Джой був видалений з церковного чату в соціальних мережах. Її контакти взагалі магічним чином зникли з телефонів та облікових записів, якщо не всіх парафіян, то принаймні активістів церкви та тих, хто займав високе становище в ієрархії. На щастя, інформація про видалення номера з чату збереглася. Тому 28 грудня вважається днем, коли номер зниклої зникає з інших пристроїв. Вважається, що все це відбувалось в один день. Адже правда, було б дивно, якби ні в кого з церковних служителів не було б її контактів, хоча багато прихожан добре її знали, бачили, як вона співає в хорі або помічали за іншою важливою для церкви діяльністю. Зрозуміло, що під підозру потрапили саме парафіяни і служителі саме цієї церкви Ізраїлю, об'єднаному у Христі. Хто як причетний до зникнення, слідству ще належало з'ясувати. Але для початку варто прояснити кілька питань щодо того, чим взагалі є ця організація. Насамперед варто уточнити одну важливу деталь. Через назву тут легко зробити помилкові висновки щодо вірувань цієї релігійної організації. Наприклад, я знайшов кілька публікацій, у яких цю церкву називають громадою чорношкірих євреїв. Судячи з інформації, яку вдалося здобути мені, це невірно. Для цього варто зайти на їхній офіційний сайт і почитати про те, що вірування церкви все ж таки базуються на вченні їхнього Бога, Ісуса Христа. Тобто висновок єдиний, ми говоримо про християн. Для галочки я про це не говорю як про щось негативне чи позитивне, лише констатую факт, який чомусь незрозумілий авторам на багатьох ресурсах, і я припустив, що і у вас можуть виникнути труднощі. Але 100% за ці згадки мені загрожують серйозні проблеми з Ютубом. Ютуб не надто любить назви конфесій чи релігійних течій. Вважаю, що ви їх критикуєте чи щось таке. Але давайте повернемося до церкви. Ця організація далеко не численна в Англії, зате має багато філіалів у різних країнах світу. Їхня мета – привертати увагу національних меншин, в основному африканського походження, хоча в США і в їхніх лавах були помічені корінні мешканці материка та латиноамериканці. Тут потрібні додаткові пояснення, чому взагалі їх вважають євреями і чому я кажу, що вони християни. Сама церква називає себе євреями, але не в тому сенсі, в якому прийнято розуміти це слово. Справжніх іудеїв вони вважають шахраями, які прикидаються тими, ким насправді не є. Також вони вважають іудеїв, тобто євреїв, сатаністами.
Прихожани цієї церкви вірять в Ісуса, визнають його Сином Божим, Месією та Викупителем гріхів, але лише своєї раси та жодної іншої. Гріхи інших етносів залишились на місці. Але все ж таки, коли я кажу, що вони християни, я не маю на увазі одну з традиційних конфесій. Це досить своєрідна течія. А зараз приготуйтеся до дивних речей. Коли ж я кажу слово «ортодоксальний», я маю на увазі буквальне трактування, неухильно дотримуються якогось вчення. А згідно з їхнім вченням вони, тобто справжні ізраїльтяни, походять від Якова, а всі білі люди від його злого брата-близнюка Ісава. Наступне твердження не жарт, якщо щось. Якщо бути ще точнішим, то білі люди – це нащадки певних рудих волохатих істот, породжених цим злим братом-близнюком, відомих як едомітяни. Білі люди, згідно з цим віруванням, це вселенське зло, яке заслуговує лише на винищення або рабство. Також церква Ізраїлю, об'єднаному у Христі, визнає расову перевагу чорних, продиктовану Божою благодаттю, якої позбавлені інші раси, наприклад, азіати. Також вони є спадкоємцями 10 благородних племен. До таких, наприклад, належать афроамериканці, тобто, подібно до мормонів, ця релігія заперечує традиційний погляд на історичну міграцію людей. Нагадує Чорну пантеру, гаразд. З 2017 року в Америці їх зараховують також до антисемітських та расистських організацій. Особливо церква Ізраїлю, об'єднаного у Христі, популярна в таких африканських країнах, як Нігерія. В принципі, з очевидних причин, там начебто ядро їхньої аудиторії. А щодо нігерійських священників, ви й самі знаєте, яка атмосфера там панує. Колись я зроблю про це окреме відео. Загалом це дуже ортодоксальна організація, що постійно апелює до буквального трактування Святого Писання. Їхній сайт рясніє цитатами з книг Старого Завіту. Також на своєму сайті вони називають себе сім'єю. Прямо так і написано: «Приєднуйтеся до сім'ї». Варто також зазначити, що в цій церкві є дуже чітка і жорстка соціальна ієрархія. Наприклад, у жінок там не буває звань або досягнень, на відміну від чоловіків. А до всіх представників чоловічої статі вони повинні звертатися не інакше як «сер». І хоча Джой вважала громаду церкви своєю справжньою родиною, її рідні цю церкву називали расистською сектою, яка затягнула молоду дівчину в болото справжнісінького культу. І справді важко їх в цьому звинувачувати.
Почалося масштабне розслідування, вести яке було доручено одразу двом поліцейським відділенням із Кембриджширу та Хертфордширу. Детективам не вдалося знайти переконливих доказів того, що Джой збиралася залишити церкву. Вони намагалися дізнатися, чи мала вона якісь сварки з іншими членами громади. Це не тільки допомогло б знайти підозрюваного, а й пояснило б зникнення номеру телефону з усіх телефонів прихожан. Однак, на жаль, у всіх нібито були чудові стосунки з Джой. Може здатися, що це сильно ускладнює розслідування, але насправді такий стан справ кинув тінь підозри на всіх високопоставлених персон церкви, котрі могли віддати наказ видалити номер. Ну, або щонайменше має доступ до сайту та інших площадок, звідки сам міг видалити номер. Десь серед них ховається злочинець, який вирішив загубитися в натовпі друзів дівчини і лише чекає, коли спаде напруга чи знайдеться хтось, хто конфліктував зі зниклою. А тобто знайдеться інший підозрюваний. Поліцейські вирішили перевірити всіх прихожан церкви, котра знаходиться на магістралі М25, що оточує весь Великий Лондон, і насамперед варто було перевірити найшанованіших парафіян. Почалися обшуки та допити. Один за одним свідки та потенційні підозрювані казали, що не бачили Джой у день її зникнення. У всіх були з нею чудові стосунки, проте детективи були впевнені, що серед них ховається брехун і злочинець. На відміну від багатьох схожих випадків, поліцейські вирішили, що обставини зникнення надто підозрілі та одразу припускали найгірше. Було ухвалене рішення встановити, хто бачив Джой останнім насправді. Навряд це були сусіди, а для цього потрібно було відновити хід подій 26 грудня, коли дівчина ще була жива, здорова і нікуди не зникала. Сусіди бачили, як святково одягнена Джой йде зі свого будинку, але куди вона пішла? Опитування поліції змінились. Джой була одягнена святково, а значить, тепер вони питають про різдвяні заходи. Їм вдалося знайти потрібний – вечірка на честь різдвяного дня подарунків. Детективам вдалося не лише знайти людей, які були на цій вечірці, а й тих, хто бачив там Джой. Тепер треба було дізнатись, куди чи з ким вона пішла після вечірки. Декілька свідків непевнено сказали, що на вечірці зникла говорила з якимось хлопцем на ім'я Шохва Еліс Раїль, прихожанином цієї ж церкви. Далі слід обривався. Ось тільки поліція вже опитувала цього Ізраїля, і він стверджував, що не бачив Джой у день її зникнення, а значить, брехав. Схоже, в нас є підозрюваний у справі.
Під приводом неправдивих свідчень поліція отримала ордер на обшук будинку Ізраїля. У самому будинку нічого корисного знайти не вдалося. Зате з автомобіля один із поліцейських показово дістав ключі від будинку вже зниклої Джой. На той момент це ще потрібно було встановити остаточно, але перевірка не забариться. Ізраїль буде говорити, що він часто підвозив Джой до церкви, яка була досить далеко, при тому це може підтвердити його дружина, що було правдою. Але в його автомобілі було знайдено ще один доказ, про який слідство розповість громадськості набагато пізніше, коли настане час. І я теж притримаю цей доказ як козир. У будь-якому випадку під тиском фактів йому довелося визнати, що він дійсно пішов разом з Джой з різдвяної вечірки. Свою брехню він виправдовував правилами церкви. Справа в тому, що Шохваель Ізраїль був одруженим чоловіком. Того дня він залишився з Джой віч-навіч, що заборонялося правилами громади. Жодна жінка не має залишатися наодинці з іншим чоловіком, крім її чоловіка, а одруженим чоловікам не можна залишатися наодинці з іншими жінками. Нібито Ізраїль підвіз Джой додому, але не міг про це розповісти, адже тоді йому загрожували б проблеми. Більше того, він був досить важливим і шанованим членом громади, нехай не священником, але дуже близьким до них. Ось тільки ніхто з сусідів не бачив, аби Джой поверталася додому, машиною чи ні. Якщо Ізраїль справді підвіз її до будинку, що могло трапитись за ті півхвилини, поки зникла, підходила б до дверей? Та й навіть, що вона мала робити без ключів? Стукати сусідам? Повернутись до машини Ізраїля? Щось тут не складалося. Тоді підозрюваний змінив свої свідчення. Він уже відвіз Джой до себе додому, де вони провели якийсь час разом. Загалом він кілька разів змінюватиме свої свідчення, що лише переконає поліцейських у тому, що перед ними сидить вбивця, який безглуздо намагається виплутатися з безнадійної ситуації. Шохваель Ісраїль був звинувачений у вбивстві і постав перед судом влітку 2019 року. Він відмовлявся визнавати свою провину, але слідство було впевнене, що він не має шансів. На їхньому боці були докази, але не було тіла. Зрозуміло, відмовляючись визнавати провину, Ізраїль також відмовлявся вказати місце, де він залишив тіло Джой. Йому здавалося, що є шанси на виправдовувальний вирок, але він помилявся.
Після низки хибних свідчень, свідків, які розповідали про романтичні зв'язки Джой з Ізраїлем, і після абсолютно нежиттєздатного алібі, якого, вважайте, не було, адже воно було пов'язане з хибними свідченнями підозрюваного, після цього сторона обвинувачення дістає останній козир у рукаві, який ніколи не оприлюднювався раніше. Мобільний телефон Джой, знайдений в автомобілі підозрюваного, з відбитками, номерами, контактами та особистими повідомленнями. На думку слідства, після вбивства Ізраїль довго їздив по різних місцях, вибираючи гарне, потрібне місце, аби сховати докази. І за цей час телефон загубився десь у темному куточку машини, завдяки чому злочинець, який перебуває у стані стресу, його не помічає. Шохвель Ізраїля було визнано винним і засуджено до довічного ув'язнення з можливістю дострокового звільнення через 17 років. Суд визнав його виправдання неправдоподібними та маніпулятивними, а докази вини вичерпними. Але на цьому історія не закінчується. Насправді вона закінчиться, коли рештки тіла Джой були знайдені восени того ж року через 2 місяці після суду. Знахідку було виявлено випадковим перехожим, який вигулював своїх собак. Саме вони відчули дивний запах і знайшли кілька поліетиленових пакетів, недбало прикритих колодами та гілками. Усередині були рештки зниклої. Варто зазначити, що минуло вже 9 місяців. Ступінь розкладання тіла був такий, що визначити причину завчасної смерті було неможливо. Судмедексперт знайде два важливі докази, які допоможуть пролити світло на те, що відбулося з Джой. По-перше, травма голови, яка могла призвести до втрати свідомості, але не була смертельною. По-друге, у крові було знайдено сліди наркотику, відомого як екстазі. На жаль, кількість речовини визначити було неможливо. Детектив-інспекторка Джастін Дженкінс заявила, що поліція не має жодних підстав вірити, що побожна і слухняна Джой приймала б їх добровільно. Однак цей слід також вів до людини, засудженої раніше. Справа в тому, що в машині Ізраїля також було знайдено екстазі, що остаточно пов'язало з ним справу про вбивство Джой Морган. Хоча слідів якогось іншого насильства знайдено не було, очевидно, що він дав їй наркотик, після чого випадково чи навмисно завдав їй травми голови. Що відбувалося далі, залишається загадкою. Засуджений не висловлює каяття, не співпрацює зі слідством, а значить, його вирок залишається в силі і навряд чи буде оскаржено в найближчому майбутньому, принаймні у найближчі 17 років.
Ось так закінчується історія Джой Морган. На жаль, без щасливого кінця. Дивовижно, як громада її церкви намагалася приховати зникнення Джой. Я, звичайно, радий, що винного спіймали і засудили, але мені чомусь не віриться, що про злочин більше ніхто нічого не знав. Враховуючи становище Ізраїля у спільноті, я можу повірити, що він особисто видалив її контакти з мережевих чатів. Але невже ніхто не згадав, що протягом 2 років богослужіння тут допомагала проводити якась дівчина, яка раптово зникла? Ніхто не заявив у поліцію чи хоча б не спробував згуртувати людей для пошуку, якщо з поліцією вони не люблять зв'язуватись. Верхівка церкви просто вирішила видалити її номер та забути як страшний сон. Мені це здається вкрай підозрілим. Я міг би порозмірковувати про природу приховування злочинів будь-якого штибу, особисто релігійного, але не хочу накликати на себе гнів всевидячого ока цензури більше, ніж це необхідно. Не в цьому відео, якось іншим разом, тож залишу ці обговорення для вас. Я ж з вами прощатимусь, будьте обережні з будь-якими сумнівними громадами, особливо дивляйтеся в обличчя тих, чиї усмішки здаються найщирішими. Адже хто зна, чия усмішка справжня, а чия лише маска, натягнута на звірячий оскал чергового вбивці.